Історії гідності, мужності та стійкості. В Івано-Франківську презентували фотовиставку про поранених бійців «Шлях зцілення». На світлинах захисники бригади «Хартія». Детальніше в наступному сюжеті.
На виставці представили вісім портретів військових. Кожна робота супроводжується історією бійця про виклики, мотивацію та підтримку, яка допомагає долати труднощі. А фотографував поранених Роман Пашковський, який зараз на передовій.
Виставка в нас про бійців, про бійців, які були поранені, які проходять свій шлях, шлях реабілітації. Вони повернуться або до служби, або до цивільного життя, але це надзвичайно важливо і цінно говорити про таких людей, знати, адже не все закінчується пораненням, не закінчується шлях бійців після служби. Вони проходять реабілітацію, вони приносять велику користь суспільству в цивільному житті.
Фотопроєкт створили для підтримки патронатної служби «Хартії», яка супроводжує поранених бійців та їх родини на шляху до відновлення.
Переважно всі послуги і медикаменти покриваються коштами медичних гарантій ен ес зе у, але є такі моменти, коли це неможливо, є дороговартісні препарати, є препарати для важкопоранених бійців, наприклад, які лікар вважає, що доцільніше використовувати для кращого відновлення, або це, наприклад, якісь додаткові засоби пересування, реабілітації, які теж неможливо покрити списками державних гарантій. Для того саме ми, власне, і збираємо ще додаткові кошти.
Психологиня Тетяна Сухоборова пояснює, така виставка допомагає підтримати бійців на початку їхнього шляху реабілітації та водночас показує цивільним, наскільки важлива правильна комунікація та допомога пораненим.
Найважче і найчастіше, що ми бачимо в процесі роботи, це запитання, а, хто я тепер після поранення, особливо якщо там є ампутації, а, чи я потрібен зараз своїй сім'ї, чи я потрібен зараз суспільству так само, а, як був потрібен до цього. Цей приклад людини, яка була в таких умовах, як я, можливо, зазнала такої ж ампутації, як я, як вона з цим справилася, як вона, що вона далі з цим робить, та це найважливіше, що може бути на цьому етапі підтримки.
Фотовиставка «Шлях зцілення» триватиме до двадцять першого листопада. Наступне місто, де представлять світлини – Львів.